Ми відпочиваємо, крадії працюють. За перші два тижні дві тисячі сімнадцятого в області зафіксовано сто п'ятдесят сім крадіжок. Пробиралися злочинці здебільшого в оселі, господарі яких поїхали на відпочинок, залишивши квартири й будинки без нагляду та охорони. Такі злочини найчастіше розкриваються лише по гарячим слідам. Тому тим, хто не заявив про крадіжку вчасно, як показує практика, повернути своє майно не вдається. Наразі правоохоронці прогнозують зниження кількості пограбувань. Пік крадіжок традиційно припадає на свята. Саме в ці дні обчистили найбільше осель. Кількох злочинців вдалося затримати на гарячому. У мікрорайоні Минай, наприклад, грабіжники почали працювати, щойно пробили куранти. Та через сигналізацію винести нічого не встигли, їх затримали.
Користуючись тим, що люди їдуть колядувати в гості, покидають домівки в гори на відпочинок, зловмисники не дрімають і намагаються проникнути в оселі, аби заволодіти майном. Значний ріст розбійних нападів маємо п'ять розбоїв проти чотири за січень минулого року.